Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотів би вам показати ось такий незвичайний 83-й карбюратор, який вже став не 83-м. Людина купила на розборці 83-й карбюратор для Ниви 1.6. Ну, до 1.6 я роблю 83-й карбюратори, вище 1.6 принципово вже не роблю, так як дифузорів замало. Але якби звичайний 83-й на 1.6 нормально стає, нормально їде, нормально споживає паливо. А от нива в нас більше хоче палива, так як в Ниви два моста, її потрібно волочити. То я взяв 83-й карбюратор і першу камеру йому збільшив на 22, тобто просто міліметр зняв камеру. Жиклерчики підібрав теж для Ниви, економайзер збільшив, це обов'язково на класичні двигуни. Врізки газові зробив, так як мене попросив власник. Різочки в нас стоять під кутом, хоча на відео це не сильно видно. Не перекривають малі дифузори, в камерах не заважають, врізані не в максимальну зону розрідження. Ось так це все виглядає знизу. Камери, як бачимо, у нас майже однакові, 22 на 23. Другу камеру я не чіпав, так і 23 залишив. Нижній фланець в нас рівний, низ під кришкою теж рівний, все зроблено, все перебрано. Заслонка першої камери у нас стоїть нова, в другій камері я залишив стару, так як вона нормально тримає. Сектор пускового я не міняв, але трішки підігнув заслонку, щоб зазор в нас став значно більший, якого повинно вистачити для Ниви. Десь вийшов 5 мм. Штуцер подачі палива разом з фільтром ми переставили на цю сторону, так як для класики з цієї сторони повинно бути. Провід ПХХ я залишив, клапан у нас працюючий стоїть. Шпильки кріплення повітряного фільтру 2 ремонтні на 6 поставив. Шайобочку на кронштейн тросу підсосу поставив нову, так як її не було тут взагалі. Маркування я стер, щоб нікого не плутати. З першої камери маркування теж стерто, щоб ніхто його нікуди не поставив, цей карбюратор. Мембранки в нас всі стоять з французького полотна, пускове, МР і прискорювач. Ну і показую, як даний карбюратор працює на двигуні.